На Прикарпатті не вистачає дільничих. Про це під час звіту повідомив начальник обласного УМВС генерал-майор Василь Варцаба. За його словами, на контролі одного інспектора міліції нині 3-4 села одразу і в більшості випадків без службового транспорту. Особливо непокоїть головного міліціонера найбільша курортна зона регіону Буковель. Під час туристичного сезону кількість дрібних злочинів там зростає. Тож Василь Варцаба звернувся до міністерства з проханням збільшити штат інспекторів.
От ми стикнулися з такою проблемою створювати, наприклад, на Буковелі, створювати якесь відділення міліції. Там народу, я вам скажу, якщо в зимній період від 15 до 20 тисяч. Це тисяч. А всього у цьому, в Яремчанському міськвідділі, всього, на міськвідділі, всі села і на Буковель, всього-навсього десь 5 дільничих інспекторів міліції.
На особливому контролі торгівля людьми. За 8 місяців цього року на Прикарпатті виявлено 5 таких злочинів. Окрім цього, нещодавно міліція затримала осіб, які агітували мешканців області до донорства органами. За 10 тисяч доларів двоє надвірнянців продали свої нирки. Продаж органів в Україні забороняється чинним законодавством, тож для проведення операції люди виїхали до іншої країни.
Був громадянин, який підшукував у нас людей. Значить, таких випадків вже по Україні я дав дуже багато, і в тому числі в нас, значить, який знайшов, навіть я вам скажу, з Надвірнянського району, знайшов людей, які погодилися віддати почки. Значить, ну, зробили їх аналізи і так далі, відвезли їх в Азербайджан, вирізали їм там почки, вони зараз тут.
Пильно стежать органи внутрішніх справ і за роботою своїх працівників. Один з важких дисциплінарних проступків, за словами Василя Варцаби, це приховування злочину. Цьогоріч за таке правопорушення понад півсотні міліціонерів притягнули до дисциплінарної відповідальності.